Збройні сили України для мене – це честь і гордість. Це найкраще, що є.
Ну, Збройні сили – це моя робота. Це, ця робота приносить багато задоволення, дуже багато. Прям таке відчуття, що це все, що треба було нам. Прям як мрія здійснилася.
Гордість, відповідальність і жада до перемоги.
Я б хотіла привітати наших побратимів з Днем Збройних сил України. Це день наш з вами. І особливо у військовий час. Ми об'єднані, ми сильні, і я думаю, що у нас все буде тільки найкраще.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.